Всім доброго дня! Сьогодні будемо садити часник. Покажу всі етапи посадки, чим обробляємо, як садимо. Розкажу вам, які добрива давали, який часник садимо. Сьогодні буде все про посадку озимого часнику. Вже поділили наш часник на зубці. Беремо тільки великі гарні зубці. Дрібними зубцями не садимо, бо з дрібних зубців буде не такий врожай, з великих гарних зубців буде і відповідний врожай. Грядку під часник ми підготували ще раніше, внесли трохи попелу, під перекопку дали суперфосфат з фосфором і кальцієм, дуже важливо для часнику. Також дали калій, магнезій з мікроелементами, там калій, магній, дуже багато мікроелементів, природнє добриво. Також зараз під посадку часнику дамо ще трохи осіннього добрива. Дамо небагато, грам 40-50 на метр квадратний. Тут у нас і фосфор, і калій, і кальцій, сірка, всі важливі елементи. Комплексне осіннє добриво – це дуже важливо для часника. Якщо вибираємо місце, де земля бідна, то обов'язково даємо органіку, але це має бути старий перегній, дуже старий перегній, бо часник, цибуля ні гною, ні перегною такого, щоб не був старий, не люблять, вони можуть від цього пропадати. Для часнику обираємо обов'язково підвищене місце, щоб не було застою води. Трошки даємо йому навіть піску, щоб була легша земля. Звичайно, якщо у вас легенька земля супіщана, то можна і не давати нічого. У нас земля тяжка, тому даємо трошки піску. Стараємося, щоб вода не застоювалася, бо за рахунок цього коренева система часнику може хворіти. Важливо, наприклад, якщо у вас ідуть затяжні дощі, щоб ця вода могла сходити. Часник у нас не був в ніякій ямі, щоб не стояла в ньому вода. Цього року наш часник будемо протруювати тираною. Це в нас двокомпонентний препарат. Тут у нас він йде і від шкідників, і від хвороб. Дуже надійний, ефективний, роками показав свою надійність препарат. Тирана у нас дається 15 мг на 300 мл води. Ці 300 грам ділимо на наш часник. У нас, наприклад, тут 4 сорти буде часнику, ці 300 грам ділимо порівну. Його можна розстелити на газеті, на клійонці і оприскати. Потім даємо йому висохнути. Не маєте можливості таким способом попрацювати, можна цей часник зібрати в кульки одноразові і в кожний кульок потрошки влити тирани. Якщо не маєте оприскувача, він гарно обробляється в кульках, потім витягуємо і просушуємо. Тару вибираємо, яку не жалко, бо тирана або інші препарати їх покрасять. І отакого гарного, наприклад, в одноразових кульках цього року я собі обробляю. Зараз чесник пройде цим препаратом, потім його викину з цього кулька, просушу і можна садити. Садимо наш чесник рядками, не видумуємо ніяких колишків, там нічого. Простою грасою робимо рядки. На яку глибину садимо чесник? Ми вже десь перевірили і вже так переконалися з роками, десь глибина посадки 7-10 см. Він нас не вимерзає, гарно сходить, вкорінюється.
Це десь орієнтовно трошки більше, ніж коробка сірників. Коробка сірників має 5-6 см, десь орієнтовно 7-10 см. Якщо більше у вас морози, то збільшуємо глибину посадки часнику, щоб він не вимерз, не дай Бог. Якщо менші морози, наприклад, там південь, наприклад, от у нас захід, у нас саме більше зараз морози 10-12 градусів морозу, і то може бути кілька днів. Тому у нас часник не вимерзає. На всякий випадок ми ще можемо потім його примульчувати зверху якимось перегноєм. Тому 7-10 см глибина достатня посадки. Щодо відстані між зубчиками, то стараємось також 5-7 см, щоб могла розвинутися коренева система, щоб часнику було комфортно. Стараємося також і не зарідко садити, і не загусто, щоб нормально розвинувся часник. Якщо часник росте дуже великий, гарний, рідше садимо, якщо часник дрібніший, то садимо густіше його. Але я вам хочу сказати, я вже пересвідчився, якщо часник має вродити, виростити гарний, то ви посадіть його густо чи рідше, все одно він виросте і гарну головку вам зробить. Ширину міжрядь робимо десь сантиметрів 12-15, щоб можна було спокійно його прополоти, просапати, щоб було комфортно з ним працювати. Так, часник посадили, тепер можна його примульчувати або не примульчовувати. Від чого це залежить? Якщо у вас є дуже сильні морози, то можна часник примульчувати. Саме краще мульчується це перегній старий, він і збагатить землю різними мікроелементами, макро-мікроелементами, забезпечить мікрофлору ґрунту поживою. Здорова мікрофлора ґрунту – це розвиток кореневої системи, це симбіоз між рослиною і мікрофлорою. І за рахунок такої взаємодії симбіозу ми отримуємо більший врожай. Також гарно мульчувати солому, але дивіться, щоб в соломі не було багато залишків зерна, щоб потім у вас не посходила там пшениця, чи жито, чи ячмінь. В чому перевага соломи? Що вона ніби забезпечує, що земля ніби пропрацьовується гарно, земля дихає, і за рахунок цього ґрунт здоровіший. Велика перевага соломи в тому, що її потім можна не знімати. Часник буде потім спокійно через неї пророщуватися, солома також буде забивати бур'ян, тому солома непоганий варіант. І ще один варіант – це листя. Листя можна примульчовувати, але дивіться, які види листя, бо є такі види листя, наприклад, від горіха, від дуба. Вони мають певні речовини, які можуть негативно впливати на часник, на землю, тому краще листя з них не брати. Можна мульчувати тонким слоєм, можна більше мульчувати. Якщо більший шар, то зверніть увагу, щоб часник і цибуля, наприклад, потім могли проклюнутися. Бо є таке, якщо дуже великий шар листя, то може листя його забити, і через це рослина може не зійти. Всі способи мульчування непогані. Також зверніть увагу, у нас, наприклад, є така проблема, це коти, собаки, вони можуть роздирати грядку, можуть викидати часник, вони там шукають собі мишей, кротів, ще щось там вони шукають, можуть цю грядку роздирати. Ну, зими у нас не дуже холодні, земля переважно дуже рідко замерзає, тому вони можуть наробити всяких капустей. Тому ми прикидаємо трошки листям, трошки гілками, і в нас виходить таке своєрідне мульчування, плюс захист грядки, щоб її не зруйнували. Тому от така в нас сьогодні посадка часнику.
Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі. Всім бажаю успішно посадити часник, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.